Бажаю міцного, шановне панство. Сьогодні мова піде про відеоперехоплювачі. Вони бувають різні, різних фірм, різних форм-факторів та в різних корпусах. Даний пристрій — це є пристрій Hoover. Працює на дві частоти. Саме ця модель на дві частоти. Отже, принцип роботи: у нас є віконце, де сканується безпосередньо кожен діапазон. І коли у нас вже знаходиться на ті частоти, на ті канали, котрі є саме аналоговий відеосигнал, він його виводить на картинку. І тоді ви можете побачити безпосередньо, що відбувається і що бачить оператор безпілотного апарату. Бачимо, частота у нас 5862, 5862 ми бачимо і тут. Отже, пристрій є ефективним, зарекомендував себе добре і в багатьох підрозділах ним користуються.